Вівторок, 10 вересня, в ефірі новини на 11-му. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Підпишіться на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Гатили по Нікопольщині з артилерії, атакували області інші регіони шахедами та ракетами. Окупанти вночі продовжили тероризувати цивільних по всій Україні. Під ударом Херсонщина та Сумщина. Водночас палає у глибокому тилу ворога. Докладніше про це розкаже мій колега Владислав Авдієнко. Він з нами зараз на прямому зв'язку. Владе.
Вітаю, Марко. Вночі наші захисники над небом області збили 3 шахеди, а напередодні ворог обстріляв з артилерії Марганецьку та Червоногригорівську громади Нікопольщини. Сталося займання сухостою, обійшлося без постраждалих. За уточненими даними, внаслідок вчорашніх атак в районі понівечені 13 приватних будинків, підприємство, авто і цивільна інфраструктура. Росіяни били з градів, дронів камікадзе, скидали боєприпаси з БПЛА. Відбивали шахедну атаку і в інших регіонах. 46 дронів сили ППО збили 38. 3, ймовірно, впали під дією РЕБ, 2 полетіли в напрямку окупованої Луганщини та 1 попрямував назад в сторону Росії. Також окупанти били балістикою з Криму та Х-31П з акваторії Чорного моря. Ціллю атаки була критична інфраструктура Сумщини, заявили в тамтешній ОВА. Також є руйнування на Черкащині. Водночас під артобстріл знову потрапив житловий район Херсона. Російські терористи поцілили по дитсадку та автостоянці. Пошкоджені з десяток автомобілів. Загиблих та поранених немає. Прошу далі пряму мову.
Было я сюда насчитал 5 прилетов.
Сюди було 5 прильотів, ховався отам, там живу.
Вот в этом. Прятался тоже, вот живу там. На дом сыпал осколки.
На будинок сипались уламки. Спалах – це високовольтну лінію обірвало.
Да.
Терор цивільних в Україні не минає для загарбників безкарно. Про нічну атаку невідомих дронів заявили у 7 областях РФ. Зокрема, тривожно було москвичам. Закрили 3 тамтешні летовища. У передмісті начебто збили 14 безпілотників, повідомив мер Собянін. Загалом же росіяни заявили про збиття майже 150 БПЛА. Давайте подивимось.
Где-то летит.
Десь летить. Ось він, нічого собі.
Он там, там, заходьте, не вилазьте.
Наразі у мене вся інформація. Марко, перейду тобі слово.
Дякую тобі, Владе. Це був наш кореспондент Владислав Авдієнко, який розповів про оперативну ситуацію на Дніпропетровщині та в Україні та бавовну на Росії. Невинна, майже безпрецедентний випадок у Дніпрі. Суд оголосив вирок Марині Полях, яку звинувачували у вбивстві співмешканця. За її словами, вона страждала від домашнього насильства і 38 разів зверталась до поліції перед тим, як, захищаючись від чоловіка, завдала йому ножове поранення. Процес тривав 3 роки. Зрештою, Амур-Нижньодніпровський районний суд Дніпра визнав Марину Полях невинуватою та повністю виправдав. Державне обвинувачення не змогло довести, що в її діях був склад кримінального правопорушення.
Дуже задоволена роботою суду. Несподівано для мене було, звісно, ми доводилися з адвокатом мою невинуватість, але ж, розумієте, дуже така складна справа протягом 3 років.
Репортаж із залу суду про фінал резонансної справи дивіться у найближчому випуску новин на 11-му. На війні вижила, а в тилу згоріла. Черговий резонансний підпал у Дніпрі. Палії знищили автівку керівниці патронатної служби 93-ї бригади «Холодний Яр». Саме на цій машині військові виконували бойові завдання на Донецькому напрямку. Чому в тилу захисникам стає небезпечніше, ніж на фронті? Анастасія Вільхова з подробицями.
Моя службова машина, яка працювала на Донеччині в районі на нашу перемогу, але загинула в спальнику Дніпра.
Ці кадри облетіли всю Україну. На ній спалене авто керівниці патронатної служби 93-ї бригади «Холодний Яр». На цій автівці Аліна Карнаухова приїхала до Дніпра у відрядження організовувати роботу рекрутингового центру. Геть вигоріли каркас та пара шин – це все, що залишилось від автівки голови патронатної служби 93-ї бригади. Саме цю машину в ніч проти 8 вересня намагалися знищити палії. Приблизно о 4-й ранку автівку облили горючим та підпалили.
Машина, на жаль, знищена під ноль, вона не підлягає ніякому відновленню. Палили машину саме з такою метою, підклали, скоріш за все, чи облили передні коліса, як нам зазначили експерти, які приїхали з ДСНС. Тобто все було зроблено для того, щоб максимально за короткий час знищити машину. Навіть якщо б її вдалося швидко потушити, вона б все одно не підлягала відновленню.
Спалена авто була на службі у 93-ї бригади. Саме на ній Аліна разом з побратимами неодноразово їздила на навчальні полігони у шпиталі та фронтовими дорогами палаючої Донеччини.
На цю автівку по копієчки збирали люди. Цю автівку нам придбала благодійна організація. Це машина патронатної служби, яка працювала на Донеччині. Патронатна служба опікується пораненими бійцями, сім'ями загиблих та сім'ями зниклих безвісті. Тому вона буває часто в відрядженнях по території всієї країни.
Розпач та злість – це все, що відчуває наразі військовослужбовиця. Каже, авто прослугувало лише півроку.
Мені там були декілька зауважень, що треба було поставити на парковку. Але я не відчувала загрози, що я маю в своїй країні, в тиловому місті ховати свою машину, яка працює на перемогу. Тобто сьогодні спалили машину військову, завтра мені що, боятися йти по місту, що мені хтось під ребро ніж встромить?
Підпал авто у цьому районі Дніпра геть не рідкість. Ще одну знищену машину, на цей раз цивільну, побачили просто у сусідньому дворі.
Правоохоронці наголошують, більшість паліїв – молодь, серед яких багато підлітків, часто навіть із залежностями від алкоголю, азартних ігор чи наркотиків. Чи не всі вони діяли за вказівками російської агентури? Їх вербують через групи в Телеграмі для швидкого заробітку.
Було встановлено, що в цьому році спецслужбами Російської Федерації в соціальних мережах та телеграм-каналах активно проводяться дії щодо вербування молодих людей.
Легкі та великі гроші – ось що спонукає паліїв до активних дій. Втім, у Службі безпеки України запевняють, обіцяних грошей хулігани не отримують, бо росіяни їх кидають. Натомість всіх зловмисників чекають реальні строки. Не виняток і цей випадок. Вже найближчим часом правоохоронці обіцяють подробиці. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Смертельна аварія у Дніпрі. На Донецькому шосе мотоцикліст наїхав на пішохода. За словами очевидців, внаслідок зіткнення водія двоколісно відкинуло на декілька метрів. Він загинув, пішохід та пасажир мотоцикла отримали травми. 400 тисяч українців долучилися до бета-тесту програми «Національний кешбек у дії». Вдвічі більше людей вже відкрили картки, щоб купувати українські товари. У застосунку до нацкешбеку долучилися 713 вітчизняних виробників, які зареєстрували 130 тисяч товарів. Нагадаємо, люди, які купують українську продукцію, отримують 10% компенсації від суми чека. Отримані кошти можна витратити на комунальні чи медичні послуги, мобільний зв'язок, спорт чи донат силам оборони. Одружитися в кілька кліків тепер можна через Дію. У застосунку запустили послугу шлюбу онлайн. Після реєстрації свідоцтво підтягнеться у Дію протягом доби. Фізичний примірник надійде поштою. Особливо важлива ця послуга для військових, кажуть у Міністерстві цифрової трансформації, оскільки одружитися тепер можна навіть на відстані.
Онлайн шлюб. Засвідчити кохання, навіть коли між вами сотні кілометрів.
І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми з вами побачимось вже у наступних випусках новин.